Всім привіт! Покажу вам ще один фрагмент мурованої стіни 14 століття. Ця мурована стіна захищала місто Анкона в давнину від ворожих нападів. І це брама. Вірніше, все, що від неї залишилося. Ви бачите порт, тут поряд з портом ця брама. А це табличка. Портелла Панунці. Переводиться як брама Панунці, фамілія. 14 століття, 14 secolo. Всім добра!